Теорія пластичності мозку і її значення для подолання дислексії, дисграфії та дискалькулії. Перш аніж говорити про пов'язаність теорії пластичності мозку та дислексії, потрібно дати визначення останньому поняттю. Дислексія – це навчальний розлад, що проявляється порушенням здатності до читання та письма, а також складнощами із запам'ятовуванням орфографії. Це відбувається внаслідок того, що мозок плутає або перемішує букви та слова. Дислексія жодним чином не співвідноситься із загальним рівнем інтелекту людини. Оскільки не виникають проблеми із розумінням декодованої інформації, складнощі відбуваються саме на етапі розкодування символів. Спорідненими з дислексією розладами є дисграфія та дискалькулія. Дисграфія – це знижена здатність до письма, яка здебільшого проявляється складнощами з письмом від руки окремо взятих слів. Втім, зустрічаються і такі види дисграфії, при яких у дитини виникають проблеми з узгодженням слів у реченні на письмі. Дискалькулія – це знижена здатність до розуміння арифметики, що полягає в нездатності оцінювати кількість предметів з першого погляду, труднощах в розумінні змісту чисел та виконання маніпуляцій із ними. Всі три симптоми зовсім не обов'язково виникають одночасно. Втім, дисграфія майже завжди супроводжує дислексію. Дискалькулію можна вважати більш незалежним відхиленням. Втім, часто всі три розлади виникають разом. Це можна пояснити тим, що за розпізнавання чи відтворення будь-яких символів відповідає одна і та ж ділянка головного мозку. Однак мозок не є незмінно сталою структурою. Навпаки, впродовж всього життя людини він залишається пластичним, тобто здатним до утворення нових нервових зв'язків. На практиці пластичність мозку означає, що певні ділянки головного мозку можуть ставати більш активними внаслідок вправ та навчання. Наприклад, навчання грі на музичному інструменті вимагає регулярної та постійної практики, що призводить до збільшення активності в моторній корі головного мозку і поліпшення майстерності. Поява нових нервових зв'язків призводить до того, що виконання подібних завдань стає простішим та вимагає менше концентрації та свідомих зусиль. Такий же принцип застосовується при лікуванні дислексії. На жаль, дислексія – це стан, що триває все життя. Однак завдяки пластичності людського мозку дислектики можуть навчатися читати та писати на нормальному рівні за допомогою виконання спеціальних вправ. Раннє виявлення дислексії – це ключ до успішної боротьби з недугом.
Більшість дислектиків потребують допомоги від спеціально навченого педагога чи психолога, що навчатиме їх грамотності, застосовуючи структурований мультисенсорний підхід. Для дислектиків важливо під час навчання використовувати не лише зір, а й слух та тактильні відчуття. Дислектикам потрібний індивідуальний підхід, що дозволить їм навчатися в зручному для них темпі. У деяких закордонних країнах, до прикладу в Сполучених Штатах Америки, законодавчо закріплені права людей, що страждають дислексією. Акт про освіту людей з особливими потребами від 2004 року закріплює їх право на отримання сервісів, що мають допомагати долати навчальні проблеми. Такі сервіси включають в себе спеціально розроблені для дислектиків навчальні програми. Також акт захищає людей з дислексією від проявів дискримінації та цькувань. Які саме зміни навчального простору можуть допомогти дислектикам? Можливість довше працювати над контрольною, зачитування вчителем запитань контрольної учню вголос, прослуховування спеціальних розвиваючих аудіозаписів для дислектиків, використання комп'ютерів з метою набору тексту, а не ручного письма, сенсорно-моторна терапія. Роль педагога при навчанні дітей з дислексією надзвичайно важлива, оскільки добре навчений та розуміючий вчитель може допомогти дитині з дислексією досягнути абсолютно прийнятного загального рівня грамотності, розвинути достатній словниковий запас, навчити правильно писати окремі слова та будувати цілі речення. Батьки також можуть значно допомогти дитині при подоланні дислексії. Особливо це важливо в тих країнах, де законодавством не передбачені окремі норми для дітей з особливими навчальними потребами. Читати дитині необхідно з 6-місячного віку, звертати увагу на ті слова, що часто зустрічаються в житті, наприклад, на дорожніх знаках чи етикетках. Тримати вдома книги та журнали, аби дитина могла сама їх переглядати, якщо у неї виникне інтерес. Грати з дитиною в ігри, де потрібно рифмувати слова, проговорювати разом скоромовки, співати пісні. Зробити процес читання приємним, а саме знайти книжки, які будуть цікаві як для дитини, так і для батьків, разом обговорювати прочитане. Дозволити дитині отримувати інформацію в зручній для неї формі. Якщо дитина краще сприймає інформацію на слух, аніж в друкованому вигляді, то дозволити дитині слухати аудіокниги та переглядати навчальні відеозаписи. Діагноз дислексія жодним чином не значить, що дитина не зможе досягнути успіху у майбутньому. У дислектиків особливо добре розвинуті творчі здібності та просторове мислення. Серед видатних людей дислектиками є Том Круз, Пабло Пікассо, мультимільярдер Річард Бренсон, архітектор Річард Роджерс та режисер Стівен Спілберг. Дякую за увагу!